Доброго ранку, товариство. Я в Голландії. Купили для наших клієнтів чотири автомобілі. От я стою один з них. Citroen C чотири Grand Picasso шістнадцятого року в комплектації Ексклюзив.
Ця дверка не фарбована, ця дверка також не фарбована. Це крило фарбовалось. Ось тут це на місці. Не критично, двісті двадцять п'ять вітрил. Ось тут поліз лак. А, сюди! Капот також фарбований. Місцями тут лазив лак. триста вітрон. двісті сімдесят. Також це крило. Бачу по фарах, по зазору, воно тут взагалі не грає.
Я помилився, походу, це все.
Попередку, я думаю, був якийсь акцидент, тому, тому ми не будемо купляти це авто.
Їдемо додому.
Недовго музика грала, не завжди з першого разу вдається купити авто, тому їдемо без авто додому.
Додому. І так, товариство, прийшов час, давайте ми розкажемо, що ми купили і по яких цінах.
Придбали ось такий автомобіль Volkswagen Jetta дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Даний автомобіль має два косметичних підкраса, дві дверки з правої сторони.
Оця дверка скільки? сто вісімдесят, так?
Так,
Ну, це смішно. Тут буде фарбуватись. Який пробіг?
двісті сорок тисяч.
Так, показуємо другий автомобіль.
Audi А чотири з двигуном два і нуль, автомат, дві тисячі дванадцятий рік, авто в хорошому стані, без жодного підкрасу. Дане авто в Україні одинадцять тисяч доларів.
Так, поки Ігор зайнятий, він показує наш черговий автомобіль. У нас була вимога від клієнта, великий седан або універсал з великим багажником. На автоматі до шести тисяч доларів. Будь ласка, дуже хороший варіант. Ну що, я їду в Україну, буду розмитнювати і віддавати автомобілі клієнтам. А за той час Ігор працює. Де ти їдеш?
Їдемо в Бельгію по Volvo, тому всім гарного дня, зустрінемось наступного разу.